Має те, що відбувається на території, охоронювання.
Десь зранку сьогодні приїхала група товаришів, ну, з, з відповідними з виконавчої служби, показали нам документи. Ну і, власне кажучи, ми скільки могли, ми, власне кажучи, не чинячи опору виконавчій службі, отримавши команду вже потім від власника, зняли свою охорону, вийшли в бік, а тут якісь люди зламали ворота і проникли на територію.
Доступ до інформації в межах виконавчого провадження мають право лише стягувач і боржник або їхні представники. Відповідно, на жаль, вам як третій особі інформацію в межах провадження надати вам не можна.
По-моєму, стає нечинним.
Це є свідоцтво на право власності, що я купив приміщення на торгах з держави. Це витяг з Д П І.
Держава зареєструвала право власності.
Держава зареєструвала право власності, відповідно, попередній власник його втратив. Ну, чому він чинить перешкоди, мені це невідомо. Дякую.
Такі підпільні рішення, тому що до нас ні одного повідомлення не приходило. Ми вже взнали тільки, коли він отримав, прийшов з, з рішенням суду і з то, що він купив з, на право власності. Не звертаючи уваги на те, що що подано, що вже назначений суд на понеділок.